Палку, яку ви всі чекали, і вона приїхала. Arion Crazyfish дев'ятсот шістдесят два, довжина два дев'яносто, тест сім двадцять вісім. Офігенна судакова палка з високомодульного карбону, яка буде вам давати те відчуття приманки, яке потрібно вам при ловлі судака. Будь-яка мінімальна клівака буде відчутна вам в руку. Тому не боріться, палок п'ятнадцять до нас приїхало, в імпортера цих палок вже немає. Купуємо спінінг, комплектуємо спінінг цією катушечкою, наприклад, Sahara чотири тисячі, і вже завтра ловимо свого першого судака. Друзі, не вагайтесь, палок дуже обмежена кількість. Заходьте на наш сайт monsterfish крапка com крапка ua, робіть замовлення, відсилаємо кожен день замовлення. Якщо є питання, задавайте, ми з вами завжди на зв'язку. monsterfish крапка com крапка ua – це наш сайт. Заходьте, всім ні хвоста, ні луски.